Офіцери-рятувальники громад щодня виявляють та ідентифікують десятки вибухонебезпечних предметів. Їхня діяльність спрямована на запобігання трагічним випадкам і збереження життя мирного населення, що є надзвичайно важливим для прифронтових та деокупованих громад. Особливу увагу приділяють територіям поблизу житлових будинків, сільськогосподарських угідь, а також місцям, де перебувають діти та цивільні. У співпраці з місцевою владою офіцери-рятувальники громад проводять превентивну роботу серед населення, інформують про правила поводження з підозрілими предметами та наголошують, у жодному разі не можна їх торкатися чи переміщувати. Наша мета – створити безпечне середовище, у якому кожен громадянин почуватиметься захищеним, а ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами, будуть зведені до мінімуму.